Дружину не приїхала.
Вітаю, друзі! Це «Післямова». Мене звати Дмитро Клименко. Сьогодні ми будемо говорити про дуже важливі речі з людиною, яка для частини нашого суспільства є своєрідним маяком в плані будівництва держави. Але інша частина суспільства оцінює дії, роботу цієї людини зовсім по-іншому. В нашій студії Ірина Дмитрівна Фаріон. Вітаю вас.
Вітаю, дуже приємно.
Я сказав те, що побачив із реакції людей, мережі, як оцінюють ці люди ваші дії, ваші слова, ваші наукові роботи. Звичайно, вимагати об'єктивності певної, ну, мабуть, не варто. Варто говорити те, що є. Як ви думаєте, чи можна зараз визначити об'єктивність суспільства у всьому тому, що відбувається в країні? Чи варто чекати, як кажуть історики, правила 10 років?
Звичайно.
Відбувається подія, і через 10 років тільки можна щось сказати, що відбулося насправді.
Угу.
Як ви думаєте?
Знаєте, мистецтва зблизька не побачиш, кажуть. Намалював хтось розкішну картину. Якщо ви впритул підійдете до цієї картини, ви не осягнете її краси. Це так само, як музика. Якщо ви надто тихо її вімкнули, ви не посмакуєте її мелодії. Чи якщо ви надто голосно вімкнули, вона вас буде заглушувати. Отже, треба знаходити оцей оптимус, який є дуже складний для суспільства, яке постійно розминається з собою, бо його заглушує зовнішній світ. Тому я дозволю собі процитувати одного чоловіка, Андрея Шептицького, який у своїх спогадах дивувався, як ті люди, які жили поряд з Маркіяном Шашкевичем, не могли оцінити, хто з ними ходить разом. Це треба було, аби минуло 50 років, щоб його перепоховали на Личаківському кладовищі. Що це було з тими людьми? Розумієте? Тобто не треба чекати ніяких оцінок ні від кого, якщо ти маєш поважні завдання перед собою. А ти поважні завдання народжуються з твоїх внутрішніх потреб. Якщо ти розумієш, що ти не можеш жити там банальним життям хата, дитина, робота, так? А є щось набагато потужніше, то згадай Данте, який казав: йдіть своєю дорогою і не зважайте, що про вас скажуть інші. Якщо би Данте зважав, що про нього каже суспільство, він би ніколи свою божественну комедію не написав тосканською говіркою, тому що ніхто тоді не писав народною мовою, всі писали латинською мовою. Сьогодні ми припадаємо до божественної комедії Данте як до героя свого часу. З Данте починається перша нація в Європі, італійська нація. Чи сьогодні щось загрожує цій нації? Навіть їхня мафія їм не загрожує.
Повернемось до нашої розмови про те, власне, чому ви сьогодні на Житомирщині. Розкажіть, де ви сьогодні були, яка причина і от наскільки для вас це особисто важливо?
Так, це справді дуже важливо. Сьогодні в Брусилові, у дивовижному містечку, відбувалося вручення премій лауреатам імені Івана Огієнка, вашого видатного земляка.
Ну, направду, я не думала, що я зможу сьогодні приїхати. Вчора катастрофічно боліла голова, але я розуміла, що Брусилів – це набагато важливіше, ніж Брюссель. У всіх сенсах цього слова. Україна весь час шукає якоїсь зовнішньої підтримки. Якщо країна і люди шукають зовнішньої підтримки, то тоді вони неповносправні, то тоді вони на милицях. Я так не вважаю. Я вважаю, що причина у нас самих, нашої проблеми, і сила відродження нас самих також в собі. Тому, коли я їхала до Брусилова, то я їхала по українську силу. І втіленням цієї української сили для мене є Іван Огієнко. Я входила в науку зі статтею про Івана Огієнка. Це було у 1991 році, це моя перша наукова публікація. І доповідала я в університеті, який він очолював і був тоді міністром освіти уряду УНР. Одночасно він ці дві посади ділив.
Такий символізм неймовірний.
Так, такий символізм. Він був міністром УНР. Кажуть, що він був дуже авторитарний, дуже вимогливий, абсолютно деспотичний, абсолютно правильно. Якщо ти хочеш реалізовувати свої завдання, ти маєш бути максимально вимогливий до людей. І як ми бачимо, все те, що він робив, воно витримало несамовиту витримку часом. І сьогодні, приїхавши в Брюссель, я була щаслива, що я побачила місце, де була його садиба, що я випила води з його криниці. Це перше. І друге, що я побачила святих людей в Брюсселі, тому що найосновніший український капітал – це люди. Ми можемо злоститися на них, ми можемо мати до них якісь претензії, але ми є українська родина. А туди не прийшли чужинці, туди не прийшли ні татари, ні московити, ні хтось інший. Туди, у цей клуб у Брюсселі, прийшли винятково українці. Це треба розуміти, що саме для тих українців передусім працював Іван Огієнко. Тому, коли ми говоримо про Європу, то, вибачте, для мене Європа чітко окреслена, це Україна. І якщо хтось каже, ми йдемо в Європу, то купи собі географічну, купи собі карту.
І дивись.
Купи собі карту і подивися, де це все є, де це межі твого духу, межі твого росту, межі твоєї глибини. Цю премію я здобула за свою монографію «Суспільний статус староукраїнської мови в 14-17 столітті». Писала я цю монографію з печалі. Знаєте, якби Лаура вийшла за поета, чи він писав би все своє життя сонети? Ні, вона б йому варила борщик, і, напевно, би на тому сонети закінчилися. <laughs> Так, але <laughs> це було б сімейне життя.
Це було б сімейне життя.
Я не заперечую родинних цінностей традиційних, звісно. Але якщо б все було добре, напевно, я би не прийшла до цієї теми. Знаєте чому? Це історія мови. Іван Огієнко – один із найпотужніших істориків мови. Іван Огієнко написав монографію, яка називається «Історія української мови» в 56-му, здається, році, якщо я не помилилася. Ця монографія для мого покоління була за сімома замками. Для вашого покоління вона вже абсолютно доступна. Але коли я читала цю монографію, мені струм бив по тілу мому від цієї правди, яку писав цей чоловік, і від цієї несамовитої брехні, яку я чула впродовж 5 років в університеті на філологічному факультеті. Жодного звинувачення викладачам. Така була система, вони по-іншому не могли діяти, але на вушко казали дитину, якщо вони могли покластися на ту дитину, візьми собі ту книжку. Розумієте? Тому я розуміла, що Є дуже надійний спосіб пояснення тої біди, яку ми маємо сьогодні, і мовної.
От я про це якраз хотів запитати, тому що людина, яка робить щось неймовірне, геніальне в своєму житті, повинна переступити певну межу, межу своїх певних можливостей, після якої втрачається, можливо, якийсь комфорт, втрачається сім'я, втрачається свій статок чи навіть воля.
Угу. І знаєте, ще яку межу?
Але тоді вона може говорити, що я за своє життя зробив щось геніальне.
Угу. Класно. І ще одну межу вона має переступити. Вона має переступити межу суспільної думки. Вона має переступити межу загальної тенденції, мейнстріму. Вона не буде в мейнстрімі, оця сильна особистість, сильна людина.
Іван Огієнко перейшов цю межу і одну, і другу.
Так.
А от чи можна зараз порівнювати те, що відбувалось тоді, і те, що зараз відбувається у нас?
Абсолютно.
У нас зараз всі кричать, що в нас партія регіонів, Опоблок, перші місця по рейтингам, і якщо будуть вибори, це буде реванш, це буде Янукович камбек. Але ж тоді була ситуація набагато гірша.
Вибачте, реванш відбувається не зараз. Реванш відбувся тоді, коли 25 травня 2014 року народ масово віддав свої голоси за Порошенка. Тоді закінчилася революція гідності, так звана. Тоді все почалося. Ось вона причина цього. Тобто виборець сказав: Майдан, припиняй свою діяльність. Виборець відступився від двох засад Майдану. Перша засада Майдану – антиолігархічність. Виборець обрав олігарха. Він що, не олігарх?
Олігарх.
Він олігарх. Далі, другий мейнстрім Майдану – національна ідея. Він що, націоналіст? Він що, україноцентрична особистість? Він що, втілював якісь патріотичні акції? То які проблеми? Причому тут опозиційний блок? Все те, що відбувається зараз, воно наслідок вибору 25 травня 2014 року. За свої помилки треба в страшний спосіб платити. За які помилки платив уряд Грушевського і, зокрема, міністр освіти Іван Огієнко, про якого ми говоримо. Розповідаю, за чию помилку платив. Це, звісно, моя візія. Її можна заперечувати, але мені якось байдуже до цього. Це моє переконання, розумієте? Хто що з цього приводу придумає.
Ну, ви були б не ви, якби ви зважали.
<laughs> Так, ну вибачте, але це отрута Драгоманова зійшла страшним сходом на початку ХХ століття. Це він отруював українське суспільство бацилою соціалізму з набагато страшнішим, ніж соціалізм, інтернаціоналізмом. І якщо на ту отруту, даруйте, підсів навіть Іван Франко, який називав Драгоманова своїм політичним батьком, дякувати Богу, Франко вилікувався і після 30 років він вже мав іншу орієнтацію, то велика частина України залишилася в полоні соціалістичних ідей. І до влади прийшов, так би мовити, уряд есдеків, соціал-демократів, так, які абсолютно відкидували національну ідею як таку. А Іван Огієнко – це людина, яка за своїм способом мислення, за світоглядом була абсолютно націєцентрична. Він опинився в команді соціаліста Грушевського, соціаліста Петлюру, ну взагалі махнутого на всю голову Винниченка. І йому між ними всіма Треба було видавати наказ про службу Божу винятково українською мовою, молитви українською мовою, словники українською мовою, запровадження української мови в вищій школі. І він це робив, розумієте? І коли наступив повний крах цього, тому що, вибачте, але і Петлюра, і Винниченко, і Грушевський, вони проголосили четвертий універсал не тому, що вони були самостійниками.
Ні, не було вже виборів.
Так, їх більшовики змусили це зробити. Так само і Майдан. Ті, які не націоналістичного спрямування говорили «Слава Україні, героям слава», вони ці гасла бандерівські говорять не тому, що вони по-націоналістичному сприймають світ, а тому, що змушені були це сказати під тиском, зрозуміло, яких політичних сил. Потім ці політичні сили вони викидають, маючи медіаресурс, гроші і все решту. І тому відбуваються абсолютно закономірні процеси. І суть не в опозиційному блоці. А суть, наприклад, в городі Львові 75% за Порошенка, город Київ понад 70% за Порошенка.
Це зараз чи тоді було?
Тоді.
Тоді. Ну зараз уже навряд чи будуть такі результати.
Ну, навряд чи будуть, але даруйте, були до місцеві довибори. І тенденція та сама зберігається.
Радикалізм в цих всіх процесах, він допоможе змінити? Якщо ми говоримо про дерадянізацію, радикально. Якщо ми говоримо про українізацію, певно, або дерусифікацію, радикально. Чи все-таки нам варто йти як по тонкому льоду і помаленьку, тихенько робити свою справу? У нас є хвилинка.
Є різні методи і є різні люди. Ми лише для себе маємо розуміти, що слово «радикальний» означає рішучий. І якщо ти тяжко захворів, ти маєш діяти рішуче. Це мій вибір. Якщо хтось хоче діяти в інший спосіб, то я не знаю, скільки йому ще доведеться жити.
Дякую вам.
Дякую.
Дякую, що приїхали до нас. Дякую за гарні слова.
Дякую. А вам дякую за Огієнка.
<laughs> Нам усім. Він наш спільний.
Він наш, так.
Ірина Фаріон сьогодні була з нами, спілкувались ми дуже добре. І я думаю, що кожен з нас візьме щось для себе, для того, аби зрозуміти, що ми маємо робити сьогодні і зараз.
Ми не вчимось для знань, ми вчимось для життя.
Дякую вам. Це була «Післямова». Тримайтесь.